Доброго ранку, ви дивитесь сніданок вихідний, і до нас завітав наш професійний біохімік Гліб Репіч. Доброго ранку, Гліб.
Привіт, Саша.
І він завітав не сам, він взяв з собою, приніс сьогодні каву, чай та какао. І ми сьогодні будемо з ними розбиратися.
Так, і розберемося, що які ж діючі речовини є у нас в цих напоях. В каві міститься кофеїн, в чаї міститься кофеїн, але в ньому присутні також дубильні речовини, які називаються таніни. А в какао присутній такий близький аналог кофеїну, який називається теобромін. Розберемося. Почнемо ми з кофеїну, звісно.
Так, і оцінювати ми будемо за критеріями е, стимулювання нашого мозку, на, так би мовити, на роботу і час, як довго вони е, працюють і діють. Так?
Так, і спочатку розберемося, як же діє кофеїн на наш організм.
Окей.
Ось уяви, Саша, як ми відчуваємо втому. Ось наш мозок, в ньому є спеціальні рецептори. Рецептори втоми, які реагують на речовину, яка називається аденозин. Ось я її намалюю. Так. І коли цей аденозин діє на рецептори, ми відчуваємо втому і нам хочеться спати, так? А кофеїн він за своєю хімічною будовою дуже схожий на аденозин. І він ось туди зв'язується з цими рецепторами. Ось наш кофеїн. І блокує їх. Він не дає аденозину подіяти на рецептори, викликати втому. Так?
Угу, так.
Тобто ми блокуємо відчуття втоми. Але дія кофеїну, вона досить нетривала, тому що кофеїн викликає розширення судин у нирках, і він дуже швидко виводиться з сечею. Тобто, коли кофеїн звідси забирається, аденозин діє на рецептори, ми знову відчуваємо втому. Більш того, цей аденозин, коли ми не спали, так, його виробилося ще більше, і він подіяв на рецептори ще сильніше. Тобто ми відчуємо втому більше, ніж до того, як ми випили чашку кави.
Тобто, поки е, кофеїн перекрив доступ аденозину до наших рецепторів, цей аденозин, в принципі, тут накопичується, ще, ще більше з'являється.
Угу. Так. Він виробляється, поки ми не спимо, і його концентрація знижується, коли ми спимо. Тобто, на жаль, кава в такому випадку сна нам не замінить. Вона може тільки на, на нетривалий час замаскувати відчуття сонливості.
Тобто в, в нашій таблиці ми можемо це позначити як е, стимулювання відбувається дуже швидко,
Так, стимулювання дуже швидко, воно дуже сильне.
але дія його занадто коротка.
Дія коротка, тому що кофеїн дуже швидко виводиться з організму.
Угу.
Від півгодини, в деяких може до години і більше. Тобто це залежить від кількості і від організму.
Окей. Тоді я задам тобі одві, одвічне питання. В чому ж більше кофеїну? В чаї чи в каві?
Угу. Дуже цікаве питання, Саша. Уявляєш? Дивись, в чаї кофеїну в самій сухій речовині набагато більше, ніж в сухій речовині кави, так?
Угу.
Але уявляєш, що в фінальному напої, в каві, Кофеїну буде більше, ніж в чаї. Чому? Тому що, по-перше, ми беремо кави для того, щоб заварити цей напій більше. Це раз. А по-друге, дуже немало, такий дуже важливий факт, що в чаї присутні інші речовини, таніни, які, по-перше, уповільнюють вивільнення цього кофеїну в чай, так, це один момент. А по-друге, дуже важливий момент, вони уповільнюють всмоктування цього кофеїну в організмі. Тобто ефект кофеїну від чаю буде нижчий, ніж від кави, але його тривалість буде набагато довше.
Тобто в таблиці ми можемо позначити це так, що стимулювання відбувається повільніше, але час...
Так. Повільніше, але час набагато довше. Більш того, ці таніни є антиоксидантами, що дуже корисно для нашого організму. Вони захищають наш організм від вільних радикалів, які, до речі, викликають мутації і рак. Тому що пити чай – це гарна штука.
Ого. Окей, ну і ми переходимо до нашого третього зразка, це какао. Какаошка, можна ще так його сказати, бо мені здається, що воно більш ніжне, ніж чай та кава.
Так, дійсно.
Як вона працює на наш організм?
Дійсно ніжне, тому що в какао, на відміну від кави та чаю, міститься речовина теобромін, яка по своїй будові майже той же кофеїн, там тільки одна метильна групка від, відсутня. Але ефект вона спричиняє набагато слабкіший, ніж кофеїн.
Угу.
Тобто бадьорості такої серйозної від е, какао отримувати неможливо. Але і негативних ефектів в плані того, що ми після цього ще сильніше захочемо спати, теж не буде.
Угу. Тобто ми можемо сказати, що какао підходить, якщо ви ввечері вмикаєте е, телевізор, якийсь свій улюблений свій фільм і спокійно розслабляючись, тому що воно абсолютно не буде викликати н- ніякої у- енергії у вас в організмі, і час в нього теж можна поставити вниз.
Так. Ну, це те ж саме, що з'їсти шоколад. Тому що какао – це одна з складових шоколаду, там теж міститься цей теобромін.
Окей. Тобто, бачите, ми розібралися, е, що працює краще, що працює, працює швидше, ну а вибір ви можете зробити самі, який результат ви хочете отримати згідно з нашою таблицею. Дякуємо тобі, Гліб.